Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли. Навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любочку. Чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живіться, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим гостити. Спасибі і за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонька, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочка, прийду. Чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячки, фасольки, картопельки, покраяв все те на дрібні шматочки, заложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонька, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встрамляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує віти і віти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьобом у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всьо не виїв. Вибачайте, кумонька, мовить, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і рада. А більше на сей раз нічого не розстарав. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити. Кінець.